Так, я не живодьор. Хтось віз пшеницю. Покажу вам зараз прикол. Дивимось на лобове стекло, не? То пятно. Убийца! <laughs> Блядь. Ой, бля. Я не спеціально, ну. Бачите, які бувають моменти? Добре, хоча б стекло, блядь, ціле осталося. Лупнув як з ружья. Так що <laughs> треба їхати акуратно, не спішити. Коли бачите голубів, то треба сигналити, бібікати для них. Бо можуть бути отакі моменти. Ну, мінус голуб. Саме головне, що не мінус лобове стекло. Бо це була би опа, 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 опа. Всім гарного дня.